Так от, а, сам же ж, бля, от в тому, проблема в тому, що сам. Дружина на ці вихідні знову їде в село. Ну, коротше, все як завжди. І в соло, конечно, проблемно. Але будемо робити, де знімаю контенту на село і ремесло. Хоч в чомусь плюс. Такі діла. Ще дуже хочу попробувати за- почати записувати канал з таймлапсами. Типу день, ніч, оця вся фігня, поняли, що відбувається, як воно, типу, змінюється. Ну, тайм, таймлапси, ви, ви, ви в курсі діла, що це. Типу, аля сіль- сільський релакс. Типу там під музичку така зміна день, ніч, там якісь пташки, хуяшки, кури бігають, свині сруть. Ну, такого плану, поняли? Але проблема в тому, що на це, ну, дуже б бажано було мати окремий телефон. Інакше я випадаю просто, ну, типа, якщо свій телефон використовую, з життя випадаю. Бо в мене вся робота в телефоні, а таймлапс, ну, щоб нормально записати, треба на день ставити, ну, годин на дванадцять, щоб там хоч щось вийшло, хоч півчасика. І воно, типу, за цей час мені б щось би зробило. А це означає, що я телефон не можу брати, не можу до нього торкатися. Ну, печалька. На самом-то деле. Але хоча б пару штук треба записати, щоб потестувати нішу. Вчора залив перший відос на США. Коротше, я буду заливати на два американські канали. А, ну, англомовні канали, скажімо так. І один це той, що буде повністю під ключ робитися через джі пі ті, а другий це той, що буде повністю робитися мною.